Клас. Гарно, дякую. Дякую. То малюночки я ще в минулому році подомальовувала, порозмальовувала. А цей, він такий весь геометричний, ті по колу, ну, хоча цей не по колу, але якийсь також зглажений, я б сказала. От. А цей якийсь такий геометричний, я ніяк не знала, як до нього підступитися. А тепер думаю, що до нього підступатися? Просто бери і роби. Чи не так? І синім ось тут, поки не забула, бо забуду. О, дякую за лайки, дівчата. Дякую за підтримку. До речі, дівчата, тут є можливість, коли з телефону принаймні запускаєш, зробити стрім із кимось, коли тільки починаєш стрім. Це що? Ага, зрозуміло. І я думаю, можливо, у когось буде настрій разом запустити стрім, тобто і у вас, у мене буде йти годинки і перегляди, а усі наші гості будуть бачити розділений екран. І я так розумію, що відвідування буде зараховано і на ваш канал, і на мій. Ну, принаймні, це треба спробувати. Я вважаю, що це цікаво. Саме коли тільки-тільки запускаєш стрім, там можна вказати, з ким його запускати. Але я ще ні з ким не запускала. І мені дуже цікаво. І було б добре якось домовитися, спробувати. Взагалі, з телефона більше функцій, аніж з комп'ютера. Тут можна і ці найкращі моменти зберігати, і Знову ж таки, оці парні стріми. Можливо, там і не парою, можливо, там більше можна учасників вести. Раніше таке можливо було тільки за допомогою якихось додаткових програм, звісно, умовно безкоштовних, тобто кілька там годинок або кілька запусків безкоштовно, потім за грошенятка. Але ж тут це безкоштовно, тут це просто в додатку YouTube і все. То чом би і ні? Якось так ось. Просто хочеться більш ефективніше наші ресурси використовувати. Ось ви зараз у мене на стрімі. Могло б цей час і вам іти також. І я, коли у вас на стрімі, той час міг би мені також йти. Хоча ми потім і переглядаємо, але ж це все одно додаткові витрати часу, як на мене. Так, і синій. Ось тут. Коротше, дівчатка, подумайте, скажіть, хто погодиться і коли вам зручно таке. Так, є.